Сміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка.
Поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, як
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина й біг зі святині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
Долиною козак іде, то у журби питається, де та воля пишається, чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі, не так.
З-під явора. Тече вода з-під явора, явір на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом його верболози й лози зеленіє. Тече вода.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стало на папері сумними рядами? Чомусь вітер не розвіяв вас такую хвилину, чомусь лихо не приспало, як свою дитину.
Що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чи є правда, чи є кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!